Новий кабінет Л Ф К та масажу відкрився у регіональному благодійному фонді «Поспішайте робити добро». Тепер більше сімдесяти слов'янських дітей, що беруть участь у програмі «Вільний рух дітям», мають можливість отримати кваліфіковану допомогу інструктора лікувальної фізкультури та масажу.
У кого какая форма, у кого легче, у кого посложнее. Возраст самых маленьких и до, до семнадцати лет.
Усі діти, задіяні у програмі «Вільний рух дітям», пройдуть курс лікування і через три місяці розпочнуть його знов. Професійна допомога, безперечно, є важливою, цінується високо та дає неабиякі результати в лікуванні.
Есть значительные результаты. То есть ручки, ножки у нас уже перестали болеть суставы, э, ну, потому что размятая каждая косточка.
Інструктор лікувальної фізкультури та масажу Дмитро Голуб має багатий досвід в роботі з дітьми. Головне, на його думку, мати контакт з дитиною.
Одна из э, таких детей, которые, с которыми легко работать, послушная и сообразительная.
Задоволена лікуванням і Сніжана. Улюбленому доктору вона подарувала крокодильчика, виплетеного з бісеру.
Тебе нравится массаж?
Да.
Ты любишь сюда приходить?
Угу.
Еще придешь сюда?
Угу. Пойду.
Завдяки фонду діти, які увійшли до програми «Вільний рух дітям», за рік отримали комплексне лікування, а разом з цим і покращення здоров'я. Це і санаторій, і інститут проблем болі, і іпотерапія, і масажі, а ще й спілкування та маса нових друзів.
Снежана нашла свой круг общения, ну там же ж детки разного возраста. Вот у нас даже есть жених теперь, Владик. Им интересно, у них общие проблемы, понимаете, как и у нас у мам. Нас тоже фонд объединил, мы теперь друг к другу в гости ходим с детьми, и туда ездим, и туда ездим, и они общаются. Ну, это очень хорошо, конечно.